Привіт, друзі! Що всіх турбує? На устах мінімальне податкове зобов'язання або скорочено М П З, котре, якщо нічого не зміниться, цьогоріч стосуватиметься всіх, хто користується паями. Навіть вашої старенької матусі із віддаленого села, каже закон і додає, якщо вона володіє землею сільгосппризначення. Сьогодні з'ясуємо, що ж таке М П З, хто за що і скільки платить, а також хто і за що не платить. Додам лише, що головна причина введення мінімального податкового навантаження на гектар землі продиктована необхідністю подолати тіньовий обіг земель сільськогосподарського призначення. У довоєнний період його оцінювали в дванадцять мільйонів гектарів, а бюджети всіх рівнів щороку втрачали по двадцять мільярдів гривень. Отже, поїхали. Що ж таке М П З і як воно визначається? Це мінімальне зобов'язання зі сплати податків, які необхідно сплатити за користування, тобто оренду, суборенду, емфітевзис, постійне користування або володіння земельною ділянкою. Водночас мінімальне податкове зобов'язання включає в себе податок на прибуток підприємств, податок на доходи фізосіб, військовий збір, єдиний податок та земельний податок. Платнику доведеться визначати різницю між сумою М П З та сплаченими податками, які стосуються таких ділянок, і перераховувати до бюджету різницю, якщо, звичайно, вона буде позитивною. Розраховувати М П З повинні перша категорія – фізособи-резиденти, які володіють та або користуються земельними ділянками, віднесеними до сільгоспугідь, якщо такі ділянки не передані в користування іншим особам, що є платниками П Д Ф О. Друга група – платники податку на прибуток. Третя категорія – ФОП на загальній системі оподаткування, а також четверті – платники єдиного податку, як юридичні, так і фізичні особи другої, третьої та четвертої груп. Хто і за що платить? Коротко підсумуємо. Орендарі платитимуть податок за землі, якими користуються. ФОПи-фермери, котрі належать до четвертої групи платників єдиного податку і обробляють власні сільськогосподарські землі, розрахують індивідуальне мінімальне податкове зобов'язання. А одноосібники, котрі володіють незданими в оренду паями, нарешті зможуть легалізувати свої прибутки і отримати розрахунок від фіскальної служби, кажуть податківці. А якщо ділянку обробляє не власник, а орендар, але договору немає? О, отут і собака зарита. Найголовніше нововведення – платитимуть М П З всі користувачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Саме цей акцент, вважають експерти, зробить невигідним тіньовий обіг сільськогосподарської землі. Якщо бабця здала пая без договору, їй доведеться або самій платити податок за свій пай, або ж заключити офіційний договір, щоб офіційний орендар сплачував за неї податкове зобов'язання, пояснює менеджер ТОВ «Хаверс Агро» Володимир Шурин із Рівненщини.
Якщо ми хочемо жити, як живе цивілізований світ, якщо ми хочемо, щоб з нами рахувалися як з цивілізованою країною, то повинні платити всі, від найменшого і до найбільшого. Проти мінімального податкового зобов'язання ті, хто орендує землю без договорів, заробляє на ній, але ніяких податків не платить. Зараз чимало паїв перебуває в тіньовій оренді. Але та ж бабця хоче отримувати пенсію, безкоштовно полікуватися, щоб її онукам школа забезпечила безплатні обіди. А звідки ці кошти візьмуться? Запитує Володимир Шурин і додає. Наше підприємство платить тільки білу зарплату. Відраховуємо до казни всі необхідні податки. Ми готові до того, що податкове навантаження, можливо, зросте. І я, і наш засновник, громадянин Німеччини, хочемо, щоб Україна була процвітаючою європейською державою. Кінець цитати. Згідно із законом, нараховується мінімальне податкове зобов'язання за попередній рік. У дві тисячі двадцять третьому треба платити за дві тисячі двадцять другий, приміром. А обчислюється воно просто, за формулою. Нормативна грошова оцінка одного гектара земельної ділянки з урахуванням коефіцієнта індексації множиться на площу земельної ділянки, потім на коефіцієнт, який становить нуль цілих п'ять сотих, і на кількість календарних місяців, протягом яких земельна ділянка перебувала у власності, в оренді, користуванні чи на інших умовах платника податків. Отриманий добуток – сума до оподаткування, яку потрібно буде сплатити. Якщо нормативна грошова оцінка конкретної ділянки не проведена, використовується нормативна грошова оцінка одного гектара ріллі по області з урахуванням коефіцієнта індексації. Якщо пай складається з кількох різних ділянок, обраховуємо податок для кожної з них і додаємо. Ось простий приклад. п'ятдесят тисяч гривень, ен ге о оцінка одного гектара. Множимо на два гектари площу земельної ділянки, множимо на коефіцієнт нуль цілих п'ять сотих і отримуємо п'ять тисяч гривень. Саме цю суму податку за ділянку потрібно буде сплатити. До речі, для ФОП платників єдиного податку четвертої групи, які провадять діяльність виключно в межах фермерського господарства, зареєстрованого відповідно до закону України про фермерське господарство, коефіцієнт К застосовується у половинному розмірі. Для орендарів підприємств система обрахунків складніша, але у них є свої кадри, котрі зроблять це професійно. Вони розраховуватимуть ем пе зе після сплати усіх податків, що стосуються землі. Детальніше про це читайте на сайті GrowHow в консультації «Мінімальне податкове зобов'язання під час воєнного стану». Посилання є в описі до цього відео. Щодо одноосібників. Прослухавши цю інформацію, вам не потрібно нікуди бігти і нічого рахувати. Хіба прикиньте попередньо для розуміння величину цифр. Держава сама порахує ваші податкові зобов'язання і до першого липня дві тисячі двадцять третього року пришле розрахунок, яке ем пе зе за користування землею у попередньому році потрібно буде заплатити.
Якщо розрахунок не надійде, це означає, що знову ж не варто нервувати. Ніяких штрафних санкцій не буде. Хоча саме податкове зобов'язання не скасовується, тобто його ж все ж потрібно буде оплатити, тільки пізніше. Хто і за що не платить? Нині багато йдеться про те, щоб відстрочити це податкове зобов'язання до закінчення війни і ввести його вже після перемоги, орієнтовно наступного року. Тоді, зрозуміло, цьогоріч нікому нічого платити не доведеться. Так само власник паю не платить ніякого М П З за земельну ділянку сільськогосподарського призначення, офіційно здану сільгоспкористувачам на договірних умовах. У такому разі податок розраховується, але не для власника, а для користувача. Але також треба уточнити, що мінімальне податкове зобов'язання не визначається для дачних земельних ділянок, для земель запасу, невитребуваних паїв, розпорядниками яких є органи місцевого самоврядування і які не передано в оренду, а також приватних земельних ділянок сільськогосподарського призначення у межах населених пунктів та земельних ділянок зон відчуження і безумовного відселення, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тобто за перелічені наділи теж М П З не нараховуються. Та це ще не весь перелік. Ми бачимо, що робиться із нашою землею на сході та півдні, тож законодавець врахував і ці обставини. Тимчасово за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій податкові звітні роки не нараховується та не сплачується загальне мінімальне податкове зобов'язання за земельні ділянки, розташовані на територіях, визначених Кабінетом міністрів України, де ведуться чи велися бойові дії, чи тимчасово окупованих, та за земельні ділянки, визначені обласними військовими адміністраціями як засмічені вибухонебезпечними предметами, та або на яких наявні фортифікаційні споруди. Щодо таких ділянок М П З розраховувати не потрібно. Мусимо зауважити, на жаль, жодних податкових пільг щодо сплати М П З за землю сільськогосподарського призначення для соціально вразливих категорій населення, як от пенсіонери, малозабезпечені чи багатодітні родини, законодавець не передбачив. Логіка проста. Володієш землею, значить отримуєш прибутки. Отже, часточку перераховуй до бюджету. До речі, зауважує Лариса Кривохиш, заступниця начальника управління Д П С у Рівненській області, усі кошти, сплачені за користування землею сільськогосподарського призначення, надходитимуть до місцевих бюджетів за місцем розташування ділянки. Таким чином, добробут конкретної громади напряму залежатиме в тому числі і від сплати нового податку за землю. Варто зазначити, що сумлінні платники й досі наповнювали бюджети не тільки обов'язковими, тобто передбаченими податковим законодавством, виплатами, а й соціальними, що підтримували інфраструктуру сіл та розвиток громад.
Можливо, податкове навантаження зросте і їм буде важко. Особливо зважаючи на те, що зі збутом продукції нині сутужно, а аграрії, як відомо, інтенсивно підтримують Зе Се У та переселенців. Саме тому сільськогосподарські виробники пропонують перенести термін введення нового податку хоча б на рік, до перемоги. На першому місці дати раду москалям відвоювати свої землі, каже Володимир Шурин, а тоді впроваджувати оподаткування, бо потрібно буде наповнювати бюджет. Україну треба буде відбудовувати. Але у разі введення Ем Пе Зе вже цьогоріч, як законослухняні громадяни, зацікавлені у розквіті України, аграрії готові його сплачувати. Новий податок, зауважують експерти, дасть змогу всім власникам землі працювати не тільки на себе, а й на державу і на її відновлення. Тримаймося, бо ми того варті. Слідкуйте за нашими наступними відео. Буде цікаво!